Сьогодні поговоримо, як чоловіки вибирають собі жінок. Тобто, які критерії повинні бути, щоб він помітив саме цю жінку з-поміж усіх інших. Тема насправді дуже актуальна, тому що в інтернеті є багато рекомендацій, але використовуючи які, людина навпаки буде відштовхувати від себе. Тому почнемо. Як гадаєте, на що чоловіки в першу чергу звертають увагу? В першу чергу йому важливо, щоб від цієї жінки у нього було здорове потомство, тобто здорові діти. Тому чоловіки завжди підсвідомо, мимоволі будуть звертати увагу на зовнішність. Але не просто зовнішність, тобто є певні критерії, які чоловіки сприймають підсвідомо, що саме з цією жінкою у нього будуть здорові діти. В першу чергу чоловік зверне увагу на обличчя, тобто наскільки чіткі риси обличчя, для цього може допомогти, наприклад, макіяж. І по-друге, наскільки симетричне обличчя. Також чоловіки звертають увагу на шкіру обличчя, адже якщо зі шкірою щось не так, це може свідчити, що людина хворіє чимось. Тобто не обов'язково повинна чимось хворіти, але якщо зі шкірою щось не так, скоріш за все це свідчить, що у даної особи є якісь певні хронічні запалення, хронічні хвороби, якими вона на даний час хворіє. Більше того, я навіть робив опитування серед своїх друзів. Тобто, на що ви в першу чергу звернете увагу? На обличчя чи на фігуру? Більшість от, чоловіків, вони говорять, що лице обов'язково має бути симпатичне. Тобто сама по собі фігура, ну, це фігура. Кожен любить якусь свою фігуру, але це не настільки важливо. Тобто, якщо там є лишній кілограм, декілька кілограмів, це не важливо. Але якщо є проблеми з лицем, проблеми зі шкірою, проблеми ще якісь, це критично. Тобто всі чоловіки звертають увагу в першу чергу на лице і тільки потім уже на фігуру. Але на фігуру вони не настільки прискіпливі, от як до лиця. І якщо говорити ще про зовнішність, дуже важлива охайність. Тобто, якщо чоловік зустрічає дівчину навіть з симпатичним лицем, але бачить, що вона виглядає неохайно, неохайний її одяг, це просто, ну, хрест на знайомство. Тобто знайомство уже нормально не пройде. Всі його очікування стосовно цієї жінки, дівчини, вони просто були зруйновані, як він побачив цю неохайність. І більше того, якщо зараз жінки дивляться це відео, ви можете підтвердити, навіть для вас охайність от в чоловікові це важливо.
Так само для чоловіка бачити охайність у вас також важливо. Я гадаю, що охайність е, хочуть бачити і жінки, і чоловіки один в одному. Тому це важливий такий параметр, коли чоловіки вибирають собі партнера, щоб була охайність. Тобто одяг не має бути там якийсь надто дорогий, надто сучасний. Має бути охайність. Далі, наступний критерій, який хочуть бачити усі чоловіки, це щоб поруч із своєю жінкою вони відчували себе чоловіком. Для цього жінка повинна вміти бути беззахисною. Тобто це не означає, що потрібно завжди бути беззахисною. Ні. А потрібна ця слабкість, беззахисність зі сторони жінки, щоб чоловік відчував себе сильним, відчував себе потрібним, той, що може захистити. Адже якщо жінка постійно сильна, бере ініціативу у свої руки, ну, поруч із такою жінкою реалізувати свою мужність якось важко. Але зазначу, чуючи, що зараз напишуть, що слабка жінка, як це так, ми живемо в суспільстві там. Ні, дивіться, є слабка жінка, а є жінки, які не вміють відстоювати свої особисті кордони. По факту це різне. Адже показатися слабкою в певний момент, ну, може кожний. Навіть чоловік інколи може показатися в певний момент слабким. Ну, так ми влаштовані. Бути постійно сильними ми не можемо. Це перенавантажує психіку. А людина, яка не вміє відстоювати свої особисті кордони, якій постійно вилазять на шию, це зовсім інші речі. Тобто особисті кордони потрібно вміти відстоювати. І вміти потрібно бути слабкою. Так, звісно, якщо ви хочете мужнього чоловіка, то для мужнього чоловіка потрібна жіночна жінка. Все логічно. Ну, а особисті кордони, їх потрібно навчитися все ж таки відстоювати. Адже не мати особистих кордонів – це не мати своєї точки зору, не мати волі, не мати гідності. І ось таке, таке нікому не подобається. Уявіть просто, зламалася розетка, жінка бере викрутку і сама йде чинити. А чоловік в цей момент просто там на дивані по телефону говорить. Чи зламалася люстра, іде люстру чинити, а чоловік, не знаю, там пішов просто прогулятися. Ну, це виглядає якось дивно, погодьтесь. Наступний критерій, який назвали мені більшість чоловіків, це коли жінка може взяти ініціативу у свої руки. Насправді тут можна говорити багато що, як це брати ініціативу у свої руки, але скажу одним словом – допомога. Допомогти в навчанні, допомогти в роботі, допомогти ще щось.
Можна це ще сказати про подарунки, адже подарунки теж чоловіки цінують. Адже насправді чоловіки дуже люблять подарунки. Це не обов'язково мають бути якісь дорогі подарунки. Це може бути щось чисто символічне. Але ось це чоловік буде ще довго пам'ятати. Адже коли про чоловіка турбуються, в цей момент він відчуває, що ось цій особі, ось цій жінці, яка про нього турбується, він їй може довіритись. І він може ось ці всі психологічні там механізми захисту, от він оце все знімає з себе, і в цей момент він просто відпочиває, його психіка відпочиває. В цей момент він дуже і дуже беззахисний. Він відчуває себе зараз в колі тієї людини, якій він може довіритись. Та людина, яка буде про нього турбуватися. А бути беззахисним, відчувати себе беззахисним – це потреба кожної людини, як чоловіка, так і жінки. І саме в цей момент, коли про нього турбуються, він цю потребу бути беззахисним реалізує. Інша справа, коли жінка вся така ідеальна, нічого не буде робити. В цей момент чоловік просто фізично не може розслабитись. Адже він постійно напружений, він очікує, що ось ця особа, яка поруч з ним, яка взагалі нічого не хоче робити, вона не буде йому допомагати. Тобто він в даний момент залишився сам. Тобто психологічно він сам. І казати про здорові стосунки, чи те, що ці стосунки протривають довго, ні, такого не буде. Турбота повинна бути взагалі взаємна. Якщо турбота не взаємна, немає турботи зі сторони чоловіка, немає турботи зі сторони жінки, то варто задуматися, чи взагалі ці стосунки мають майбутнє. І є один міф, про який я пізніше розповім детальніше. Це те, що чоловікам подобаються холодні, недоступні жінки. Це не так. Недоступні холодні жінки подобаються невротикам. А чоловікам із здоровою психікою подобаються ті жінки, які їм відповідають взаємністю. І мені цікаво, а що можете доповнити ви? Чи згодні ви? Якщо ви можете щось доповнити, напишіть в коментарях, мені цікаво почути вашу точку зору. Ну і всім дякую за перегляд.